За останні роки українські ліси зазнали значних втрат. Проте реформи у галузі дозволили досягти рекордного рівня рентабельності. На форумі «Лісові ресурси. Сучасні виклики та перспективи» у Житомирі експерти, представники влади та бізнесу обговорили реформування лісової галузі, цифровізацію процесів та виклики, що постали перед нею в умовах війни.
Наслідки війни – це і зарегульованість екологічного законодавства, це і ОВД. Ці фактори впливають на доступ до ресурсу. Це питання не тільки лісівників, тому ми їх маємо задачу цього форуму висвітлити і спільно з владою, спільно з деревообробним бізнесом ці питання вирішити. Є ще й екологічна складова, яку ми маємо не забувати.
Попит на українську деревину зростає і не лише всередині країни. Навіть при тому, що ціни на сировину в Україні нижчі, ніж у сусідніх країнах, деревообробники можуть успішно конкурувати на міжнародних ринках. Лісівники впевнені, збільшення заготівлі на 30% до 18-19 кубометрів на рік є реальним. Але для цього потрібно удосконалити законодавство та спростити адміністративні процедури. Голова Держлісагентства Віктор Смаль наголосив, що галузь нині є одним з найбільших платників податків в Україні.
Те, що зроблено за останні кілька років, не було зроблено за десятиліття. Цифрові дозвільні документи на заготівлю деревини, поширення електронного обліку деревини на всіх лісокористувачів, поширення електронної товаротранспортної накладної на всіх лісокористувачів, поширення необхідності фотофіксації на всі перевезення. Це все сталося, частина цього сталося минулого року.
Підприємство «ОДЕК Україна» на Рівненщині – один із провідних виробників деревообробної промисловості в Україні. Також долучилося до форуму, щоб дізнатися про обсяги заготівлі сировини та актуальні ціни. Основним напрямом діяльності компанії є виробництво фанери.
Сьогодні відбувається значне зростання цін на сировину як по хвойним породам, по дубу, так і по березі вільсі. Ми виробляємо більше 50% всієї фанери, яка виробляється в Україні. Поставки сировини з Рівенської і Волинської областей для нас це є основний ресурс, який підприємство переробляє.
Ліси Рівненської області є важливим природним ресурсом, що відіграє значну роль у екологічному та економічному житті регіону. Для області деревообробна промисловість – це стратегічна галузь, яка становить 40% експорту та 15% промислового виробництва.
Рівненщина – це 40% всієї території заліснено, 40% експорту – це якраз деревообробка. І 20% всіх тих, хто офіційно сьогодні працює, це деревообробна галузь. Додана вартість, глибока переробка – це розвиток регіонів. Тому я хотів би, щоб ви Показали вже свою менеджерську ефективність в частині того, як розвивається підприємство. Давайте більш глобальніше мислити і більш, скажімо, розширювати цей діалог.
Наразі понад мільйон гектарів українських лісів перебувають під тимчасовою окупацією, ще півмільйона гектарів заміновані. Отже, фахівці наголошують, що майбутнє лісової галузі залежить від балансу між економічними інтересами та збереженням природних ресурсів. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.